З нами Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ракетний терор оцей от сьогоднішній Російської Федерації, Умань, Київщина, Дніпро, Чернігівщину, ну там прикордоння, авіабомба прилетіла, уточнюють інформації. Це от борсання Росії перед контрнаступом, чи вони все ще вірять, що можна українців зламати?
Ну, вони ще вірять в це, звичайно, і це раз. Друге, це інерція, тому що якщо, ну, не маючи вже іншим примусити українців, як вони думають, до перемовин, і тому вони це продовжують робити, тому що інших інструментів немає. Немає інструментів міжнародного шантажу, пов'язаних з залежністю від Росії у від постачання нафти та газу. Зараз почали західні країни знищувати останні зв'язки з Російською Федерацією. Це стосується компанії «Росатом». Там запроваджені вже санкції проти, проти цієї компанії. От буквально минулого тижня прозвучала домовленість між країнами джі сім про створення консорціуму країн, які будуть працювати над зменшенням залежності від Російської Федерації у сфері якраз ядерних технологій. Тобто з компанією «Росатом» будуть прощатися. Тому, звичайно, що вони намагаються будь-яким способом знову знизити, як вони думають, дух українців. Ну і я думаю, що це пов'язано з майбутнім візитом китайського представника до України для того, щоб, як на їх думку, простимулювати перемовини на їхню користь.
А як вони сприйняли тоді дзвінок, цю телефонну розмову українського президента і китайського лідера? Як вони це подали для своїх?
Ну, я думаю, що внутрішнє вони, ні, ну вони зовнішнє там, як там Захарова сказала, що там треба дослухатися до аргументів. Але я думаю, що Москва була трохи роздратована, тому що все ж таки е, е, вони розуміють, що е, Китай був поставлений в таке становище, що він був змушений йти на контакт з Україною, е, оскільки вони е, ж заявили, що вони хочуть бути миротворцем. А це означає, що треба спілкуватися з обома сторонами цієї війни. А вони, а росіяни хотіли все ж таки зберегти за собою оцей е, е, монополію на Китай, умовно кажучи. І я думаю, що це таке у них викликало не, не, не в захваті від цього, і тому вони, реагуючи на цю ситуацію, намагаються змусити е, Китай, е, в тому числі виконувати ці е, саме установки, які вони вимагають від, е, ну, росіяни вимагають від України. Тобто е, е, припинення війни фактично на російських умовах. Тим більше, що очолювати Представник в Євразії буде, який довгий час працював в Москві, приблизно десять років. Тобто, я думаю, що людина в багатьох установках реагує на побажання російської влади, це факт. Тим більше, що Китай поки що розглядає війну Росії України проти України не як боротьбу, не як війну суверенних держав, а саме через російську проекцію. Тобто це війна е, країни проти бунтівної провінції. І тому, звичайно, що в цьому напрямку з Китаєм треба працювати. Я, я не поділяю, до речі, настрій в Україні. У нас часто полюбляють дивитися на світ як на чорно-біле. У нас чомусь Китай одразу ж записали в українські вороги. У нас ворог є один – Російська Федерація. Всі інші країни знаходяться, в, які не підтримують нас офіційно, вони знаходяться в сірій зоні. Кожен хоче витиснути з цієї війни користь для власної країни, і Китай в тому числі хоче витиснути усі переваги, які тільки можливо.
Ну, але Китай – це остання надія Росії, ну, принаймні там російських еліт і е, якісь там надія зв'язку зі світом через юані, назвемо це так. А знову злили телефонні переговори російської еліти, вони там, ну, там для мене моя улюблена ключова фраза – це «Боженька дав тобі год, щоб ти зробив собі гражданство другої страни». А, але яка мета цих зливів насправді? І чи такі вже настрої в цієї еліти? Ну, добре, вони можуть боятися і по телефону говорити один одному оці от страшні для Путіна речі, але вони ж не підуть проти режиму.
Ні, вони не підуть, але настрої передають, тому що, пам'ятаєте, попередній злив от Пригожина, який продюсер, і Ахмедова, який сидить в Баку, він якраз теж приблизно в такому ж форматі а, були у них такі настрої, так? Е, звичайно, що російські еліти категорично, ну, не згодні, тому що вони не бачать, не бачать продовження цієї, вони бачать, що Росія в тупіку, і вони не бачать, що є, як далі будуть розвиватися ситуації. Тобто вони не бачать позитивного сценарію. І тому, звичайно, що якесь незадоволення є. Ну, там той самий Ахмедов, він же навіть він же знаходиться під санкціями, і він навіть пояснював, що у нього там яхту в Німеччину у нього арештували, не дають користуватися, але рахунки присилають за його утримання. Він готі, з готівкою повинен тепер ході, ходити скрізь для того, тому що заблоковані всі рахунки і багато чого іншого.
Тут стосовно цього, цієї розмови, я думаю, це внутрішньополітична вже боротьба в самій Російській Федерації, тому що той олігарх Проценко, по-моєму, його прізвище, він же близький до Сєчина. Тобто тут можливий злив, в тому числі в рамках внутрішньополітичної боротьби всередині країни, щоб е, притиснути деяких олігархів, в тому числі цього Проценка, щоб потім вимагати від нього е, відповідну частину активів, е, показати, що всі вони під контролем, всіх слухають, але у будь-якому разі такі зливи, такі зливи, вони є е, свідченням ерозії російської влади, і це дуже добре в дійсності.
Пане Тарасе, а умовно, а який вихід тоді у російської еліти, в російського олігарха? За рік шукати собі нове громадянство і потім все життя, чи там найближчі п'ять років боятися, що Еф Ес Бе прийде до тебе з лідорубом, як за Троцьким, чи пробувати шукати нові варіанти цього режиму?
Ну, я думаю, що ця олігархія не буде цього робити, тому що а, все ж таки в Росії таку, таких класичних олігархів немає. А, в Росії побудований ординський капіталізм. Це коли держава дає можливість тобі користуватися активами, для того, при цьому ти повинен виявляти повну лояльність. І, звичайно, що я не думаю, що вони підуть на якісь такі різкі кроки, вони швидше будуть чекати, що буде відбуватися, але головним джерелом, які можуть впливати на російську владу, все ж таки є силові структури, йдеться про найбільші клани, це клан Еф Ес Бе та армійські клани.
Времени, когда это точно в один конец.
Ну і, відповідно, ще там частково клан Главного розвідувального управління.
Это плохой год. Мы всех победим. Вот это все двадцать лет там вот Буша, Сыча, то есть, понимаешь, вот посмотрев вот это, вот, и хочется спросить, слушайте, ну вот вы правда считаете, что это все дело там одно управление, если он одно и то же каждый год говорит, как
Тому я не думаю, що олігархи будуть щось робити, тому що вони не є самостійними людьми від слова зовсім.
Перестановки у військово, вищому військовому керівництві на Росії, там знову пересунули якогось генерала. Це перед тим, перед Днем Побєди, бо Побєди поки немає ніякої, ну вони намагаються щось зробити на Бахмутському напрямку, але там, ну, не виходить у них. А що подавати як побєду, окрім звільнення генерала?
Ну, це є, ну це не, не є такою, таким, це, це ми трохи проєктуємо, знаєте, наше бачення ситуації. В Росії не так все ж таки побудована влада, там програш чи на тому чи іншому напрямку не є підставою для того, щоб тебе звільняли. Це дуже добре в дійсності для України, що в Росії влада не працює за принципом від'ємного такого негативного відбору. Тобто вона не робить висновків і вона більше проводить ротацію на верхах в рамках однієї системи.
Тому я не думаю, що це так воно є, тому що, в принципі, Шойгу і Герасимов зачистили армію під час свого перебування до такого ступеня, що там немає теж самостійних людей. Вони всі є вірними, а там звільнення буде, скоріш за все, для того, щоб перепризначити на іншу посаду, яка може бути не нижчою, яка є. І це дуже добре в дійсності, тому що якби російська армія робила висновки з того, що робиться, вони б там залучали все ж таки людей, які, які не які, але вже мають військовий досвід, так? Вони їх пересували, так, оновлювали в тому числі і середню ланку в російській армії. Але слава Богу для України, ще раз говорю, що Путін, Путін же не, не полюбляє розставатися з людьми. Він не хоче показувати, що він зробив помилку. Тобто, якщо ти когось звільняєш, то ти несеш відповідальність за того, що його призначив, і за його помилки. Тому що, знов-таки, там ординська влада, побудована за ординським принципом, що, ну, цар не може бути винуватим в якихось прорахунках. І тому вони і, ну, в принципі, зміни не проводять ніяких у себе, що, знову-таки, дуже добре для України. Це означає, що вони будуть діяти такими самими методами, будуть намагатися, нічого не змінюючи у себе. Частково я впевнений, що все ж таки зміни є. Вони там є свою військову промисловість будують, вчаться від українців, досвід є. Але вони, сама система оця російської влади, яка ще успадкована Радянського Союзу, ну, вона не спроможна сама себе змінити.
Тому е, запасаємося попкорном і стежимо, але при цьому дбаємо про безпеку. Дякую дуже, пане Тарасе. Taras Zahorodniy був з нами, політичний експерт.